Мене часто питають: Вовчик, а порадь те, а порадь се, а як то, а як сьо. А я вам що? А я от візьму вам і пораджу. Поїхали! Я коли приходжу на об'єкт, перше, на що я звертаю увагу, друзі, це на штукатурку. Вона яка має бути? Вона має бути рівна, має бути геометрія, кути дев'яносто градусів. Ну деколи такого понаштукатурюють, що просто ну, легше то все збити і переробити самому. Тому ми приїхали в Житомир до фірми PUTZ Company в гості. І зараз Андрій, Андрій, привіт, покаже нам, як якісно робити нашу працю. Це тобі, до речі.
Це ти мужикам штукатуром привіз? Тортик? Ти б ще квіти привіз би.
Ну, я з Києва, ну, київський тортик.
А, зрозуміло. Ну, план такий. Їдемо на об'єкт, робимо свою роботу, ти її приймаєш. Тортик так тортик. Ходімо, бери рівень. Це у нас трикімнатна квартирка. Ми тут зробили вже декілька таких моментів по підготовчим роботам. Обов'язково блок ремуємо сіткою фасадним, цементним клеєм, перетягуємо, я думаю, в курсі, знаєш. Обов'язково перед цим ми ґрунтуємо стіни Крайзелем триста сімдесят сім. Це концентрована ґрунтовочка. Ми їх зробили.
Багато хто вважає, що в роботі штукатурів найважче це ляп-ляп і все. Ні, друзі, найважче це виставити маячки, вивести кут дев'яносто градусів. Там треба включати мізки. А потім вже ляп-ляп і все.
Отже, маячки стоять, станція готова. Я думаю, можна накидувати штукатурочку, правильно? Єдине, слухай, давай, мабуть, передягнемося, а то буде брудно. Пішли.
Андрюх, чекай, я бачив один лайфхак тік-току. Там просто отак треба підпригнути.
Отак?
Да, отак, на три-чотири.
Давай.
Три-чотири.
Ух ти! Слухай, то так же ж можна працювати. Хлопці, погнали!
Звісно, декілька слів про матеріали, бо це дуже важливо. Хлопці використовують тут гіпсову штукатурку від компанії KREISEL. В чому її переваги? Вона легка і легко наноситься, паропроникна, що важливо, не сповзає при нанесенні, не тріщить, не дає усадку. Єдине, що вона не дружить з вологою. Це ж гіпс. Тому неї роблять лише у сухих внутрішніх приміщеннях. А от для ванної кімнати хлопці використовують ось таку штукатурку від KREISEL, цементно-вапняну. Вона вологи не боїться і за рахунок вапна не буде у вас ніякої цвілі та грибку. Який грибок? А зараз фокус-покус. Як перевірити штукатурку простим дідовським способом. Беремо відро і...
Вов, то треба зняти, бо засохне, не відірвеш.
А, сорян. Андрій, от скажи мені, що найважливіше в штукатурних роботах? На що обов'язково от потрібно звертати увагу?
Ну, по-перше, це матеріали. Вони мають бути якісними. Чим еластичніша штукатурка, тим менше втомлюється майстер. Ще дуже важливо витрати матеріалу на метр квадратний. У Крайзеля він один із найкращих. А ще дуже важливий час. Після того, як ми нанесли штукатурку, засікаємо дві години, щоб вона трохи підсохла і схопилась. А далі виймаємо маячки і торцуємо. І на це у тебе умовно є двадцять-тридцять хвилин. І що зробити раніше чи пізніше, то нічого доброго з цього не вийде. Що далі? Далі замиваємо і знову фіксуємо час. І через десять-п'ятнадцять хвилин починаємо поверхню заглянцовувати. Час дуже важливий в нашій роботі. Треба не просто вчасно почати, а ще й вкластися в потрібні проміжки. І що не встигнути, то потім прийде якийсь волоска, плитку класти і розповість на всю країну, які ми то майстри.
А я розповім.
А ми ж нічого не приховуємо. Люди у нас працюють з досвідом, матеріал використовуємо якісний. За результат впевнені. Зараз хлопці вже закінчують, будеш приймати роботу. Ти готовий?
Готовий. То як перевірити, чи добре зроблена штукатурка? Дуже просто. Беремо рівень і прикладаємо. Ось так прикладаємо. Ось так прикладаємо.
І ось так прикладаємо. Ходимо і де тільки можна прикладаємо. Шукаємо просвіти під правилом. Якщо їх нема, то добре. Якщо є, то погано. Як бачите, хлопці роблять все на совість, все рівненько. О, ще дивіться, бачите? Целюліт. Це такі маленькі ямочки на штукатурці. Бачите? І я не бачу, тому що целюліту не повинно бути ні у штукатурки, ні у жінки. Ох, яка гладенька, аж блищить. Це завдяки KREISEL п'ятсот сімдесят сім і фірми PUTZ Company. Отак робити – це їхня фішка. А ще перевіряємо кути. Для плиточника це дуже важливо. Має бути чітко дев'яносто градусів. О, як тут. Все супер. І ще одна перевірка на якість матеріалу. Одіваємо ось таку рукавичку і протягуємо по нашій штукатурці. Жодних слідів немає.
Ну що, Вова, який вердикт?
Результатом я задоволений.
Дякую. До речі, це тобі.
Це що таке, шкарпетки?
Да, але це шкарпетки, відомі на весь світ Житомирської трикотажної фабрики. До речі, зимові.
От така мораль. PUTZ Company рекомендую від душі. І лише одна людина в світі, коли побачить це відео, спитає: Вова, а де ти шоркався з тринадцять п'ятнадцять по чотирнадцять тридцять в тому своєму Житомирі? Коть, я обідав. Чесне слово, обідав.